Не забуваємо тих, кого вже нема. Шануємо їх хвилиною мовчання. Голодомор — сторінка із минулого життя, розкрита рана, що несе повчання. Не забуваємо тих, хто воскрешав свою смертю дух до перемоги, тих, хто на карті світу витерти не дав твою країну. Пам'ятай, народе. Не забуваємо тих, хто в молитвах в останні дні просив для тебе волі, хто віддавав засохлий свій шматок тому, хто мог змінити наші долі. Не забуваємо тих, хто боровся за нас. Хай на вікні горить історія вогнями, хай Україна в цей скорботній час шанує тих, хто вже не з нами. Не забувай, народе, пам'ятай, свічу печалі запали у хаті, не дай сховати рани, що завжди болять, що вчать свою свободу цінувати, не дай їх за брехнею заховати.